Вітаю! Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні дізнаєтесь про те, яку державу Александр Македонський не зміг захопити. В триста тридцять шостому році до нашої ери Олександра Македонського було обрано царем Македонії. І під час свого правління він розпочинав постійно військові кампанії проти багатьох народів, зокрема проти Персії, а також проти єгиптян. І всі ці битви були переможними. І повіривши у свою таку військову могутність, Македонський вирішив захопити Скіфію, на той час досить могутню і велику державу. І його намісник Запіріон на чолі із тридцятьма тисячами воїнами здійснив похід на Скіфію, сподіваючись захопити і підкорити цю територію, а також е, таким чином добратися і до Європи. Е, скіфське населення і взагалі військо скіфів було дуже могутнім і вщент розгромило військо Запіріона. І Македонський зрозумів, що йому не вдасться захопити землі Скіфії, тому вирішив відновити економічну і політичну співпрацю між цими державами. Він уклав військову політичну угоду із Скіфією, завдяки чому між двома державами активізувалися торговельні відносини, збільшувалися поставки зерна, які були необхідні для війська Македонського. Ну а також греки охоче платили золотом за рибу, шкіру, деревину та інше, все, що могли скіфи продавати. Також Скіфія погодилася надати Македонії військовий загін, який би допомагав Македонському під час інших військових походів. Підписавши союз із могутньою Скіфією, Македонський убезпечив Македонію від вторгнення скіфського війська і отримав також військову допомогу від Скіфії, що було дуже важливо перед загарбницьким походом із метою захопити світ. Фактично відбулося розділення світу на двох, і він став двополюсний. У цей період процвітали дві держави – держава Олександра Македонського і Скіфія. Процвітання скіфів було таке, що їхні хати, як показують археологічні знахідки, були переповнені коштовними мистецькими речами. Їхній одяг із найдорожчих тканин був прикрашений коштовними оздобами. Вони носили безліч золотих прикрас і були досить надзвичайно такої високої майстерності.